Один вид новацьких самодіяльних ігор – це є, по суті, театральні сценки. Їх можна організувати на будь-яку тему, яка зараз у вас є на сходинах. Наприклад, у нас весна. Отже, ми будемо гратися в щось про весну. Я раніше придумала собі яку, якийсь текст і в ньому вибрала ролі. Тепер ми роздамо ці ролі. Ти будеш пташкою, ти будеш дощем, ти будеш травою, ти будеш землею, ти будеш квіткою, ти будеш деревом, ти будеш вітром, ти будеш листям, ти будеш комашкою. Зрозуміло? Дві хвилини шукаємо собі якісь костюми, відповідно до вашої ролі. Готово, костюми знайшли, ось це в нас сцена, на ній і будемо грати. Отже, в нас весна. Але весну можна не тільки побачити, її можна ще й почути. І ми зараз почуємо звуки весни. Прокинулась земля. Хто у нас земля? Земля вийшла і прокинулась. На землі проросла трава молодесенька. На траві виросла і розпустилася квіточка. Повіяв вітерець, поколихав траву, висушив землю, поколихав квіточку. І в квіточки прокинулась комашка. Комашка! Хто комашка? Хто така комашка? Комашка! Пташка Іванка. О, кома, нормальна комашка. Комашка з якимось хвостом. Вона почала тріскотіти своїми крилами. І хитати квіточку. Ну не так, хитати, це ж не бити, хитати. Підійди до квіточки, похитай квіточку. Лапкою, комашка, лапкою. Комашка лапкою почала хитати квіточку. Е, Солька. Над квіточкою стояло велике дерево. Воно розпустило свої віти, і на ньому розкинувся і відкрився один маленький-маленький листочок. Подивитися на той листочок прилетіла пташечка.
Тьох-тьох-тьох.
Вона дивилася на листочок, на квіточку, на траву, яка колихається на вітрі. Кожен раз, коли кажуть ваше ім'я, ви якось граєте.
Ага, добре, ой, не падай.
На комашку! І зацікавилась комашкою. Хто в нас ще є з ролей? А, і раптом на це все впав дощ. Він впав на пташку, на комашку. У нас дуже лагідний дощик, він був такий нормальний, сильний. Ой, замочив все дерево, замочив всі листочки, замочив всю траву. Тепер послухай, як вона вся шаруділа крапельками. Звуки весни. Все видавало якийсь свій звук. І мокра трава, і краплі дощу, і вітер, і земля розкисла під тим дощем, і квіточка, яка хиталась, і навіть жук, який намок. Окей, молодці, дуже гарно, супер. Ми почули звуки весни.